Всім привіт! Роман Присяжнюк двадцять вісім. Сезон два серія. <clears throat> Подобається, мені подобається. Подобається так. Я Апіксель. Так. Порятунок. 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 <clears throat> Порятунок. Порятунок. Dzień dobry. Порятунок. А де я, де є? Позазя, ні, ні, ні.
Алло.
Так.
А де мала лягти і передумала, бо їсти нема нічого. Пішла м'ясо жарити, плов вже зажарила.
І кусачка.
Мала прибирати, але такий мене сон зморив, що піздець, спати хочу, але постіль вивісила, вон м'ясо зажарити.
Купатовича.
О, Боже.
І бабу подумаєш. І помий. Злово так. Они злово так. Слава України. Мано, мано. Я. Не можна. Не можна. І порятунок. А чому щоб так. Тік-так. Роботи. Пивосос. Песос. Ісус. Ісус. Бракує. Так. Так. Подобається. Порятунок. Порятунок. Що? Порятунок. Всем папа.